Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. Сьогодні у відео покажу вам свої покупки з магазину А Т Б та Близенько. Кому цікава така тема, я всіх запрошую до перегляду. Перше, що хочу вам показати, нарешті в А Т Б взяла ось таку сумку Майка, розмір двісті п'ятдесят на чотириста двадцять. Написано, що це сто відсотків поліпропілен, призначений для використання у побуті. От, тут ще інша вся інформація. Буду тепер з такою торбочкою ходити за овочами. <laughs> От. В кінці озвучу ціни. Одним словом, поки що взяла одну на пробу, бо не знаю, як вони будуть носитися в носці. А також в А Т Б взяла ось таке печиво цукрове Ярич на пробу собі, можливо, на роботу, з ароматом пряженого молока. Не пам'ятаю, по-моєму, я такого ще не брала. Також була по акції Марія Ярич, молоко плюс кальцій. Взяла дві штуки. Далі мені потрібен був ось такий сир фета, м'який. Взяла ось такий, тут ще двадцять грам якби додатково. Переважно беру, якщо на нього хороша ціна була, був акційний, до салату. Також взяла ось такий маскарпоне, сир м'який, свіжий. От, планую, можливо, щось на вихідних зробити, побачимо. А, так, це А Т Б. А далі, знову весела корівка ще вершкова є, акційна. А також, давайте вже так по, по ходу справи, дуже багато різних було у нас товарів для дітей. Всякі розмальовки, значить, паперу кольорового, всяких іграшок. Взяла для донечки ось такі, ось такий набір фломастерів з печатками. Тут іде дванадцять штук. Дуже зручно, що тут можна, знаєте, навіть тако взяв за ручку і несеш. Вона вже, між іншим, тут відкривала. Ось так вони виглядають. Давайте покажу вам якийсь один фломастер, який швиденько витягнеться. Так, от як виглядає сам фломастер, ось такий кінчик. І з цієї сторони є ось такий штампик. Між іншим, штампики різні. Тут якийсь ключик, та, такий скрипічний, чи як він там правильно називається. От, штампики різні, кожен фломастер має різ, різ, різний штампик. Тут можна навіть, в принципі, зверху подивитися. Ось цей має бантик, синій має ось такий значок. От, вона ж тут собі пробувала на коробочці, <laughs> я вже розтерла, там? От щось там собі ставила. А далі були ось такі прикраси для волосся в А Т Б. Між іншим, прикраси для волосся вперше бачу. Ось тут така от інформація.
Так, взяла лимонів п'ять штук, по-моєму, там ніякої акції не було. Буду робити лимонади і так будемо їсти, бо ми знову захворіли. Далі, були також, нарешті, з'явилися, бо в дівчат наших багато разів бачила, але в наш А Т Б, в нашому А Т Б, в саме магазині, де я завжди купую, не було таких от масочок. Тут, бачу, з'явилися. Це в нас Beauty Derm. Хотіла взяти всі, які там були, але вже коли ближче придивилася, вставлю вам, звичайно, фотографію, саме тільки з бамбуком та з бананом. Тут напис англійський. На інших масках був надпис російськомовний, тому я їх не брала, тому що я не знаю, з чим це пов'язано. Ніби написано, що виготовлено, по-моєму, Дніпро, так? Якщо я не помиляюся, так? Шевченка, та місто Дніпро. От тут написано Дніпро, Україна. От, це в нас, значить, маска банан живлення, а з бамбуком іде зволоження. От, взяла такі на пробу, будемо в ранковій каві <clears throat> тестувати. І взяла на млинці ось такий кефір, звичайний, тут у нас два з половиною відсотки масова частка жиру, так, дев'ятсот грамів, це в нас своя лінія. Так, по-моєму, з А Т Б тут все. Близенько я взяла банани, взяла мікс ось такого салату. От, буду робити, між іншим, разом з фетою зроблю такий. І взяла ось таке печиво Конті Артемон до чаю чи до кави тридцять шість вісімнадцять. Так, тут його є скільки? двісті шістдесят вісім грам. От, тепер давайте пройдемося по... Давайте пройдемося тепер по чеку. От, це я залишила екосумка чотири чотири сорок, а лимон на двадцять шість шістдесят п'ять, набір фломастерів шістдесят дев'ять дев'яносто, печиво Ярич Марія з молоком двадцять дев'ять двадцять, маска косметична по шістнадцять дев'яносто, ті маски йдуть, сирок плавлений весела корівка по чотирнадцять тридцять, разом двадцять вісім шістдесят, печиво Ярич з ароматом пряженого молока двадцять три вісімдесят, сир м'який маскарпоне сімдесят п'ять п'ятдесят, прикраса для волосся двадцять чотири дев'яносто, сир фета сорок дев'ять тридцять і кефір двадцять сім дев'яносто. От, і того, так я не сказала всього разом, чотириста двадцять п'ять сорок. А, так, вблизенько, як завжди, багато чеків, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять це салат вітамінний коктейль, ось так. І банани Були по тридцять один тридцять один заважили, так, печиво конді тридцять шість вісімнадцять, я сказала. Ага, я ще брала сирок злагода, полуниця, він був по дев'ять п'ятдесят, але я вже його по дорозі з'їла. Ось такі <laughs> покупки в мене сьогодні були. А, ще забігла я в аптеку, я вже вам говорила, що ми хворіємо. Знову, повторно, кажуть, вірус, складний зараз ходить грип, так що бережіть себе, тримайтеся, старайтесь нікуди так не виходити і вживати багато вітамінів. Між іншим, не могла замовити онлайн, от, багато аптек обходила і купила в знахарі ось цей нурофен, причому донечка хотіла ще з полуничним смаком, а був тільки ось цей апельсиновий смак. Нам саме потрібен був форте, бо звичайний був, а форте не було. От двісті дев'ять гривень. От зараз такі ціни. Так що бережіть себе, не хворіймо, нам ще тільки цього бракувало, болячок всяких різних, тримаємося. І ми побачимося з вами в моїх наступних відео. Всім па-па!